Одне тільки, за що жалкуємо, це те, що час проходить, дні проходять, і нам їх не повернути. І нам їх не повернути. Як би нам сильно цього не хотілося б, або як би ми великі кошти б за це не пропонували б, нам ніколи часу не повернути. Наступне. Ми чуємо такий термін, вислів про те, що роки проходять. Я вже не один рік про це кажу, нехай проходять. Їхня така праця, їхня така властивість, вони не можуть затриматися, день не може затриматись на 48 годин, шановні. Не може. Рік не може затриматись на, скажімо, 720 днів. Ні. Як би ти не бігай і не проси його, не падай навколішки або на коліна, він не послухається тебе. Нехай проходять. Інше, вже як проходять, це залежить від кожного із нас. Шановні, я не можу прожити своє життя замість Віталіка, і він замість мене не проживе. Я не можу своє життя прожити замість Інни, Каті. Правда? Кожний сам проживає, як рахує його за потрібним, і наступне, і за вчинки кожного потрібно буде дати відповідь, власне, кожному. Чуєте? Власне, кожному. Тому неодноразово кажу, коли жалкуються на роки, коли люди кажуть, що роки проходять, вже так летять. Нехай летять, нехай проходять. А ти залишай щоденно важливий слід у своєму житті. А ти щоденно постарайся, щоб прославився Господь. А ти щоденно старайся, щоб звеличився Господь. А ти щоденно старайся, щоб з твоїх вуст, з твого життя. Друзі, не просто тільки через вуста Боже славлю, Боже величаю, Боже вдячний тобі, а покажи ще на ділі. Сьогодні телефонує одна жінка і каже, а можна покаятись так по телефону якось, ну, якщо ви готові молитися. Готова. Але, каже, мій Бог в душі. І тут приходять слова, покажи свою віру на ділі ще й. Та толку з того, що я буду бити себе в груди, і на столі буде стакан горілки стоять. І буду казати, моя віра ось тут. Шановні, це реальні приклади сьогодення. Власне, сьогодні.
Тому десь говориш, Писання каже, створіть достойний плод покаяння. І не починайте говорити, у нас там отець Авраам, там, у нас там дід, там прадід, там. Слухайте, та ми таких прикладів можемо навести дуже багато. Але я десь зрозумів в своєму житті, який я вроді б не був би наближений до Господа, так скажемо. Але мені особисто потрібно прощення. І коли ти робиш цей крок, то ти вже не зважаєш на те, що ти дякуєш своїм предкам за те, що показали цю стежку, дорогу, але разом з тим ти не зловживаєш цим, бо це тебе не спасе. Шановні, хочу одну з коротеньких таких тем поділитися, дуже коротко, і ми йдемо до молитви. Молитви прохання, благання, переживання. Ми будемо молитися за всіх людей, які мають в цьому потребу, будемо молитися за завтрашнє зібрання, будемо молитися за сьогоднішню ситуацію в нашій країні, будемо молитися без перебільшень за перемогу, друзі, за перемогу. Тому що ми не хочемо програвати, ми не хочемо, щоб наша країна програвала і йшла під ярмо. Ми будемо за ці моменти важливі молитися. В ці непрості дні, друзі, люди стараються знайти надію. І моя така тема, я б сказав би, моя надія – це Господь. Моя надія – це Господь. До прикладу, ми навіть бачимо, що наш президент, він також, це зовсім інша людина, яка була там 1,5 роки тому назад. Це чоловік, який сьогодні цитує Слово Господнє. Без сорому, без того, що хтось подумає, щось подумає. Шановні, це дуже добре і дуже важливо, коли люди наближаються до Господа. Інше, сьогодні, коли йдеш з магазину або з іншого закладу і кажеш, нехай збереже вас Господь, люди хватаються за це як на сьогоднішній день, як за найнадійніше побажання. Очікуючи, нехай, кажуть, буде по вашим словам. Бо люди розуміють, що ніякий панцир, ніякий паркан, забор, ніщо не може зберегти, як буде щось летіти. І вони впевнені про те, що їх може тільки зберегти Господь. Хочете перевірити, попробуйте з завтрашнього дня говорити це. Справді, ми також на це надіємося.
І наша надія тільки на Господа. Тільки на Господа. Ми не можемо сьогоднішній день казати, що наша надія на мого товариша, на мою подругу там, чи ще на когось. Шановні, ці ж подруги і ці ж товариші, вони самі очікують такої надії тільки на Господа. Вони ж самі своє життя також покладають на Господа. І їм також є потреба, вони мають також потребу в надії, яка тільки на кому або на кого? На Господа. Давайте згадаємо зі слова Господнього, хто ж в часи тривог, переживань, труднощів, обставин, нелегких обставин. І, до речі, друзі, будемо відвертими, багато сьогодні людей, які навіть є за кордоном, ніби там нічого не прилітає. Шановні, люди переживають, як їм важливий, потрібний Господь сьогодні. І вони надію свою складають на того. І це не просто слова, це реально наші ж люди з церкви, вони саме в такому стані. Їх не тішать ось ті, можливо, там заробітки, там, чи ті укриття, там, чи ще щось. Люди надіються тільки на Господа. Наступне, вони також моляться про те, щоб в нашій країні закінчилось це беззаконня. Брати і сестри, зі слова Господнього я хотів би згадати двох людей, які дуже надіялися на Господа. Дуже. Перший це буде Давид. І наступний, також зі Старого Заповіту, буде Даниїл. Зачитую книгу Псалмів, 33 розділ, перепрошую, 33 псалом, і зачитуємо лише 10 віршів. Я, тобто Давид, благословлятиму Господа кожного часу. Хвала йому завсіди в устах моїх. Зауважте, один з важливих моментів вже з першого віршу Давид говорить, що я, каже, буду благословляти Господа. Це той був період, коли, скажімо так, Бог виручив його в обставинах перед Авімелехом. Коли він, пам'ятаєте, скажімо так, притворився хворим чоловіком, йому треба було рішення, бо якби його справді впізнали, а його впізнавали, невідомо, чи він вийшов би звідти живим. І в цьому першому вже вірші він каже: «Я буду благословляти Господа кожного часу. Хвала йому завсіди в моїх вустах». Іншими словами можна сказати так: я не знаю, як будуть благословляти Господа в моїй родині, мої друзі, мої сусіди, але я буду обов'язково його благословляти. І у моїх вустах йому буде хвала завсіди постійно.
Ось що вже бачимо з перших віршів, говорить Давид. Далі. Душа моя буде хвалитися Господом. Дано, справді, у нашому житті ми трішки щось досягаємо, і ми стараємося, як би то максимум люди дізналися, що це, як би не пропустити, що це я. Але Давид, незважаючи на ті всі обставини, хороші навіть обставини, хороші досягнення, він каже, що душа моя буде хвалитись тільки ким? Господом. Хай це почують слухняні, і нехай вони звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа. Іншими словами, або додаємо, скажімо так, давайте ми цю славу і хвалу помножимо. Я, ти, раз, два, три, п'ять, 10, 20, давайте ми збільшимо цю хвалу. Давид говорить ще іншими словами, я готовий, щоб наша команда тих людей, які будуть славити Господа, що, друзі, помножилася або збільшилася. Підносьмо ім'я Його разом. П'ятий вірш. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. І це так. Приглядайтесь до нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Шановні брати і сестри, друзі, говорить Давид про те, що від усіх небезпек визволяв мене Господь. Зараз ці непрості часи, коли навіть на рівні держави говориться про цього ж мужа з вуст перших людей країни нашої, що каже Давид, від усіх небезпек визволив мене Господь. І коли йому було 70 років, то Давид що сказав, висновок життя свого? Мої ноги, межі мої пройшли по чому? По прекрасним місцям. Давида, ні, щось ти з чиїмось життям ти десь перепутуєш трішки. Може, це в брата твого, в батька. Ні-ні, мої ноги пройшли по прекрасним місцям. І причина оцеї хвали і слави Давид визнає про те, що Бог визволив мене від усіх небезпек. Брати і сестри, скільки Давид війн зробив? І у всіх перемогах давав силу хто? Тільки Господь. Перемоги, які отримувалися, віддавалась належна слава Господу.
Приглядайтесь до нього й засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, ось так себе називає. І Господь його вислухав, і від усіх його бід визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його і визволяє їх. Саме цей момент дуже важливий. Брати і сестри, моя надія то Господь, в свій час так сказав Давид. В наш час дуже важливо сказати твоїми і моїми вустами це. Тільки Господь моя надія. Шановні, дуже важливо, щоб наша надія була не тільки тоді, коли небезпека в очі дивиться, коли смерть дихає в очі. Але наша надія повинна бути по всі дні і роки нашого життя тільки на Господа. Іншими словами, нам потрібно боятися Господа. Далі нам потрібно шанувати своїм життям Господа. Вчинками, словами, ділами і навіть думками. Шануючи Господа, ми показуємо, наскільки Він важливий є в нашому житті. Ми показуємо, що справді тільки в ньому є укриття наше, тільки в ньому наш захист, тільки в ньому наше все. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блажена людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо ті, хто бояться Його, недостатку, друзі, що не будуть мати. Тобто нашою пошаною. Пошана наша, друзі мої, це не тільки коли ми до церкви приходимо. Шановні, о ні. А що ми робимо в інші дні? А що ми робимо до зібрання? А що ми робимо після зібрання? Тобто, яка наша шана? Яка наша велич віддається Господу? Як ми можемо Його пошанувати? Іншими словами, знову ж повторююсь, як ми можемо в своєму житті боятися Господа? І чи ми тільки до Нього звертаємося тоді, коли Він нам вкрай необхідний? Ми починаємо згадувати десь: Господи, згадай, я ж з самого дитинства. Ну ти мені оці провини вибач, але згадай, що я щось для тебе зробив. І повертаємося до одного з мужів Господніх, який мені дуже подобається, це буде Даниїл. Це буде Даниїл, друзі.
Вибірково декілька віршів, це книги Даниїла в 6 розділі. Давайте вже ось цей діалог, коли цар прибігає, тобто говорить Даниїлу, жалкуючи, що це вчиняється. Тоді цар звелів і привели Даниїла, та й кинули до лев'ячої ями. Цар заговорив і сказав Даниїлові: твій Бог, дуже зауважте ці слова, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе. І принесений був один камінь, і був покладений на отвір ями, а цар запечатав її своєю печаткою та печаткою своїх вельмож, що не буде змінена Даниїлова справа. Тоді цар пішов до свого палацу і провів ніч. Як? Сон пропав і в пості. І до нього не впроваджено наложниці, а сон його помандрував від нього. Того часу цар устав на зірниці на світанку і в поспіху пішов до лев'ячої ями. А як цар наближався до ями, то до Даниїла, то кликнув сумним голосом. Цар заговорив та й сказав до Даниїла: Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг тебе врятувати від левів? Тоді Даниїл заговорив із царем: царю, навіки живи. Мій Бог послав свого ангола і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним. А також перед тобою, царю, я не зробив шкоди. І тоді написано, цар дуже сильно що зрадів. Брати і сестри, надіятись на Господа легко говорити. Будемо правдивими. Але коли справді в практиці потрібно надіятись на Господа, тоді, здаючи цей екзамен, нам буває не зовсім просто. Підходить цар до Даниїла і каже: я не можу змінити цього указу, ти маєш бути вкинутий до лев'ячої ями. І говорить впевнено своїми словами: твій Бог, він тебе врятує, бо ти йому служиш. В цьому випадку не йде знак питання, що чи твій Бог врятує, якщо ми тебе вкинемо. Ні, каже цар, що Даниїле, Бог твій тебе врятує.
Але, шановні, проходить ніч. Ви знаєте, коли ми щось чекаємо з нетерпінням, переживаємо тяжкі моменти свого життя. Ця ніч кажеться за 3 роки. Йому нічого не потрібно. Ні їсти, ні пити. Тікайте всі від мене. Ну, це десь так виглядає. Я побуду сам. Ви знаєте, десь можна зрозуміти, що, певно, я б сказав би, що цей цар навіть, певно, молився вже й до Господа, аби тільки той врятував Даниїла. З раннього ранку поспішає Даниїл, перепрошую, цар, не на візит до іншого царя, а до Даниїла, до лев'ячої ями. Друзі, я не думаю, що цар до періоду Даниїла, можливо, і після Даниїла, відвідував лев'ячу яму. Або приходив на візит попереживати за тих людей, яких кидали. Моя така думка, що це, можливо, був єдиний випадок, коли цар дуже сильно переживав того, кого вкинули до лев'ячої ями. Приходить і каже: Даниїле, чи міг Бог врятувати тебе? Який висновок говорить, які слова почув цар? Що говорить Даниїл? Каже: царю, Бог послав ангела, і він позакривав пащі левам. Я, каже, перед тобою невинний. І як впевнено говорить цей чоловік, і ми можемо по-доброму позаздрити. І каже, перед Господом я не зробив ніякої вини. Тобто я перед ним чистий. Це мрія, можливо, життя. В той момент, коли леви поряд з тобою, ти обманювати ні в якому випадку не будеш. Проходить період, коли ти по-справжньому тільки надієшся на Господа. Не на царя, не на вельмож, не на друзів, не на сусідів, на Бога. І каже, він послав ангела свого. І ті робили свою справу. Друзі мої, брати і сестри, повертаємося знову. Як важливо, надіючись на Господа, нам по-справжньому залишатися дітьми Господніми. Як важливо, надіючись на Господа, нам зберігати чистоту вуст, нам зберігати чистоту життя, чистоту серця.
І в той непростий період Даниїл каже, що я перед Богом чистий. І перед тобою, як перед людиною. Бо ми можемо говорити: Господи, я тебе дуже сильно люблю, а ось цього чоловіка ненавиджу. Господи, я тебе дуже сильно поважаю, і якби ти зайшов зараз у мій дім, я б тобі наготував те, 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 і там дав тобі відпочити. І у двері стукає без определенного місця жительства. Я тебе не чекав. Слухайте, в Даниїла не так було. В Даниїла не так було. Брати і сестри, святість або освячення вже не приходить у лев'ячій ямі, коли тебе кидають. Даниїл був готовий до цього випробування. Хіба він не чув, що прийшла вказівка? Та помолися Господу, вкрившись одіялом, позакриваю ті вікна там чимось так і так, щоб ніхто не знав. Ні, він продовжував і далі відкривати і робити те, що робив і вчора. Брати і сестри, це справжня надія на Господа. Ти надієшся на Господа, і як важливо нам це робити в мирний час, і це потрібно і важливо. І надіємося на Господа і в тяжкий час. І знаєте, який висновок, закінчуючи, хочу сказати обов'язково? Ми вже говорили своїми словами, коли співали. І там всі тривоги, весь мій смуток зникне вмить, коли скінчиться дорога там, де берег золотий. Побачу я Ісуса, Він є цар в країні тій, і до Нього пригорнуся на скільки часу? Назавжди. Друзі мої, нашу надію на Господа покладаймо. І той, хто покладає надію на Господа, Писання нам говорить, що не буде посоромлений. Хвала Ісусу! Друзі мої, за те, що ми маємо надію на Господа, і Він є в нашому житті, ми повинні шанувати Його, боятися, поважати і зберігати чистоту свого життя. Хто має потребу в тому, щоб за нього помолилися, може, є в цьому потреба справді, коли ми надіємося на Господа тільки. Писання говорить, якщо ви надієтесь тільки в цьому житті, то що? То ви найнещасніші люди. Тому наша надія, вона всі 24 години кожної доби. І у вічності ми будемо проводити життя з Господом.